Великий профілактичний медогляд спеціалістами лікарні «ОХМАДИТ» для діток військових, багатодітних та малозабезпечених сімей. 2 дні поспіль у Вінниці медики з «Охмадиту», педіатри, гастроентерологи, ортопеди, алергологи, психологи, неврологи та отоларингологи працюють з вінницькими дітками. Загалом дітей та їхніх батьків консультують за 20 медичними напрямками. Ініціатори заходу – громадське об'єднання «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді».
Більше 20 вузькопрофільних фахівців з лікарні «ОХМАДИТ», які абсолютно безкоштовно дають медичні консультації, обстеження для дітей військових, для дітей з багатодітних родин, для малозабезпечених дітей. Ми відкрили онлайн-реєстрацію і десь до 400 дітей ми зможемо за 2 дні обстежити саме дякуючи компанії МХП і лікарям з лікарні «ОХМАДИТ».
Медики «Охмадиту» стверджують, новини про війну та повітряні тривоги тримають дітей у стані постійного стресу. Він негативно впливає на усю імунну систему. Тож лікарі радять батькам контролювати харчування, розпорядок дня, сон та не нехтувати оглядами у фахівців. Усе це запорука здоров'я дитини.
За цей час ми зрозуміли, що хронічний стрес, зміни умов життя, зміни соціума почали викликати розвиток іншої патології, тобто таку, яку ми не бачили у дітей там раннього віку і підліткового віку. Тобто це на перший план почала виходити ендокринна патологія, це заїдання стресу, це велика вага тіла, це підвищення артеріального тиску, це підвищення рівнів еритроцитів і гемоглобіну в аналізі крові. Тобто ми розуміємо, що і серцево-судинні захворювання помолодшили.
За допомогою пересувного обладнання, яке лікарі привезли спеціально з Києва та облаштували в Вінницькому медичному університеті, дітки могли зробити УЗД серця, здати аналіз крові та отримати готовий результат вже за півгодини.
Ми обладнали повністю мобільну лабораторію. Це гематологічний аналізатор крові, мікроскопи і розхідні матеріали до нього. Тому лікарі мають таку можливість наразі виїжджати. Також ми з радістю підтримуємо та допомагаємо організовувати дані виїзди і оглядати діток з радістю та задоволенням, тому що дітки – це наше майбутнє і цей проект є дуже важливий.
До нас приїхала бригада аж 12 висококваліфікованих спеціалістів Охмадиту, причому зі своєю апаратурою, які можуть зробити тут Без попереднього запису, безкоштовно УЗІ, УЗІ серця, аналізи експрес-методом, які не потребують багато часу, багато ресурсів і багато коштів.
Від початку повномасштабної війни лікарі Охмадиту безкоштовно обстежують діток по всій Україні. Для ініціаторів медогляду громадської організації "Ми вінничани" та благодійного фонду МХП громаді турбота про дітей – один із пріоритетів роботи. Лише за один день фахівці Охмадиту надали близько 200 консультацій.
Майже за 2 дні більше 400 дітей і сімей зареєстрували своїх дітей. Тобто це сьогодні надзвичайно важливо, враховуючи те, що сьогодні відбуваються військові дії на Сході, не кожна родина має можливість і час піти обстежити своїх дітей, а сьогодні вони за один день мають можливість здати аналізи, провести УЗІ обстеження і пройти всіх вузькопрофільних фахівців і отримати відповідні рекомендації. Для нас дуже важливо, щоб діти змінювали з дитинства відношення саме до лікарів. Ви бачите, що ми намагаємося зробити таким чином, щоб діти не відчували, що вони прийшли до лікаря чи в лікарню здавати аналізи, чи на якісь обстеження. Ми зробили такі локації, щоб діти відчували, що вони прийшли як майже додому. Тут є відповідні аніматори, вони мають можливість погратися, вони мають можливість між собою поспілкуватися, погратися повітряними кульками. І кожна дитина і при вході при реєстрації, і при виході отримують солодкі подарунки від нас і наших партнерів.
Допомагати та підтримувати діток, особливо перевіряти та контролювати їхнє здоров'я, потрібно ще з малого віку, бо повномасштабна війна великою мірою вплинула на їхній фізичний та моральний стан.